Про південь. Одеса оговтується від атаки балістикою з касетними боєприпасами. По місту вдарили ввечері напередодні, коли більшість містян поверталися додому з роботи. Ворожу ракету збили П П О, утім снаряд наробив чимало лиха. Внаслідок атаки загинуло п'ятеро людей, ще тридцять один. Одна особа дістала поранення. У медзакладах продовжують лікування двадцять троє постраждалих, серед яких четверо у край, вкрай важкому стані. Момент ворожого удару по Одесі показав генпрокурор Костін. За його словами, військове керівництво Росії свідомо вдарило по місту балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом, аби вбити якомога більше мирних жителів.
Олександр ХАРЛОВ, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Олександр, вітаємо вас.
Доброго дня, колеги.
В якому стані постраждалі, які зараз шпиталізовані до лікарень одеських, і взагалі як відбувається ліквідація наслідків вчорашнього обстрілу?
Ну, на жаль, я вимушений говорити про те, що російські терористи вчора вкотре вчинили терористичний акт відносно мирного населення Одещини. По-іншому цього назвати не можна. На тих відеокадрах, які ви продемонстрували, чітко видно, що застосовувалася балістична ракета «Іскандер-М» із касетним зарядом, яка заборонена міжнародним гуманітарним правом. Е, на жаль, внаслідок цих жахливих подій поранень зазнала тридцять дві особи, двадцять три з них, як ви зазначили вірно, перебувають ще в лікарні. Лікарями надається вся необхідна медична допомога цим постраждалим людям. людям. На жаль, серед них є і двоє дітей. Хлопчик шістнадцяти років отримав необхідну медичну допомогу та вже виписаний на амбулаторне лікування. Але, на жаль, ми ще маємо п'ятирічну дівчинку, яку, яка постраждала внаслідок цих жахливих подій. Вночі їй було проведено оперативне втручання, вона перенесла операцію на серці. У неї вкрай складне, вкрай тяжкий стан. Лікарі роблять все необхідне і борються за її життя. І сподіваюся, і бажаю, щоб все було добре. Ліквідація наслідків відбулася вчора за допомогою наших Д С Н С, комунальних установ. Ліквідовані наслідки були ще вчора вночі.
Ем, наскільки я розумію, сьогодні в Одесі оголошено день жалоби. Які заходи в зв'язку з цим заплановані, що, можливо, скасовано, як в цілому це відбувається на, скажімо, на цивільному житті?
Так, сьогодні з урахуванням тих жахливих наслідків, які ми маємо після вчорашнього терористичного акту Російської Федерації, керівником нашої області прийнято рішення, винесено відповідне розпорядження про встановлення дня жалоби за загиблими сьогодні на, в Одеській області. Сьогодні всі державні установи приспустили свої прапори, сьогодні відмінені всі розважальні заходи і інші аналогічні мероприятия.
Як зараз загалом ситуація в Одесі та області? Давайте почнемо хоча б зі світла.
Ну, завдячуючи нашим енергетикам, і це відчувають мешканці Одещини, ми не маємо, на щастя, жодних перебоїв зі світлом. Ми е, обходимося без е, відключень планових за графіком. Дійсно, за останній місяць ми енергетика нашого регіону постраждала внаслідок ракетно-дронових ударів ворога, але всі наслідки від них оперативно ліквідовані нашими працівниками, нашими енергетиками.
Почули, дякуємо вам за те, що представили оперативну ситуацію. Нагадаємо, Олександр ХАРЛОВ, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, про поточну ситуацію і про обстріл, трагічний обстріл, до якого дійшло напередодні.